Сьогодні зриваємо наші груші. Дивіться, які груші в нас. Дивіться, яка груша. Подивіться, яка велика. Зараз вам покажу ще. Це буде ну, найбільша оця буде, дивіться. Дивіться. Це мій кулак і це є груша. Так. Ще є. Впала. Ага, дивіться. Зважимо наші груші. триста п'ятнадцять. І зважимо найбільшу. Оце так, чотириста п'ять грам. Це дуже багато. Пів кілограма без ста грам. Дивіться. Але пахне. Ось такий у нас плід груші.